Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас початок липня і знову хочу побалакати про літню обрізку. В цьому році у нас початок сезону був дуже раннім. Уже в квітні місяці у нас розпочався вегетативний період і наші рослини активно почали рости. Тому літню обрізку ми перенесли на травень місяць і в травні в перший раз їх обрізали. Після цього наші рослини дали активний приріст і вийшло, що нам потрібно знову робити обрізку уже повторно. Ось так виглядають зараз абрикоси на моїй молодій деревині. Це в нас перший сигнальний врожай цього року получили ми. Дивіться, друзі, зараз покажу, як ми обрізали і як нам потрібно обрізати другий раз літню обрізку. Ось, друзі, дивіться, ось цей ось пагін, це в нас молодий приріст цього року. Бачите, він вже стає коричневим, тобто він вже визріває. Ось у нас місце зрізу його. І тут багато-багато пагонів він дав молодого приросту після обрізки літньої. Це вже частину їх, яка росла всередину крони. Я просто на відстані десь в розмірі п'ятнадцять-двадцять сантиметрів я їх просто виламував. А ось ці ось пагони, які лишились, їх потрібно зараз обрізати. Дивіться, вони вже навіть почали пускати бокові гілочки. В принципі, нічого страшного в цьому немає, що ми проводимо повторно літню обрізку. Головне, на що потрібно звернути увагу, що цю обрізку не потрібно робити в другій половині літа. Чому? Тому що нашим оцим молодим гілочкам, які ми обріжемо і які знову можуть вирости, їм потрібно до зими визріти. Що значить визріти? Визріти – це значить з зеленого ось цього кольору їм потрібно стати коричневим, щоб в них з'явився ось ця кора, яка буде захищати їх від морозів взимку. Принцип обрізки той же самий. Ми беремо наші гілочки і ось у нас є вже розгалудження гілочок, і я переводжу, обрізаю з переводом на бокову ось цю гілочку. Так само на інших моїх гілочках. Там, де немає розгалудження, ось як пряма гілочка, я обрізаю на довжині двадцять-тридцять сантиметрів на наружний, наруж, листочок, який росте наружу крони. І так, зараз я пройду по всій деревині. Ті гілочки, які залишились всередину крони, я їх вирізаю повністю. Ось так. Гілочки, які менше тридцяти сантиметрів, я залишаю без обрізки.
Одночасно з визріванням і підготовкою наших гілочок до зими, в них так само закладується врожай наступного року. І він буде закладуватись саме зараз, в кінці літа. Таких обрізок можна проводити і декілька за сезон, особливо якщо дерево не загружене врожаєм. Тоді вегетація у нас ще проходить ще бурніше, чим з врожаєм. І нічого страшного, в принципі, в цьому немає. Головне, як я вже казав, не допускати обрізки в другій, в другій половині літа. Друзі, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Всього гарного, до побачення!